Сказати чесно, зробити правильно. Круглий стіл на тему «Важливість води в сільському господарстві» на прикладі молочної галузі перетворився на годину відвертості. Українські аграрії прямо розповіли про схеми, як користування надрами призводило до переведення їх грошей у кишені чиновників. Круглий стіл зібрав близько сотні науковців, аналітиків, аграріїв. За одним столом до них сіли представники ФАО, Є Б Р Р та Мінагрополітики. Говорили довго, сперечались гаряче, але рішення приймали спільно. Вперше аграрії змогли в присутності влади і міжнародних організацій говорити чесно та відверто.
На сьогоднішній день у нас такі проблеми, наприклад, зробити спецводокористування напряму не можемо зробити тільки перед, через посередника, якого підприємство, яке має дозвіл, має підійти в міністерство, куди поробити согласування в геології, значить, значить обійшлося нам тридцять вісім тисяч. Ми согласні керівники, збільште нам податки, збільште нам фіксоване. І так сільське господарство, воно прибуткове і наповняє бюджет. Ну дайте нам спокійно працювати.
Мы бегаем, отписываемся. Не, нет смысла писать ни прокурору. Управляет всем глава администрации. Нас просто грабят по этой воде. Просто реально грабят. Обращаться некому. Цены никто не может сказать. Кто-то может сказать сегодня, у кого какая цена на воду?
Вказана аграріями інформація викликала жваве обговорення. Вони знайшли підтримку у вигляді ФАО, Є Б Р Р та Мінагрополітики. Керівник департаменту тваринництва Андрій Гетя з запалом розповів, з чим доводиться боротися аграріям і як деякі чиновники, попри тиск з боку аграріїв і міністерства, саботують нові підходи.
А фактично перепони то став Мінекології в даному випадку. Бо вони своїми нормативними документами, нікому не потрібними, ще раз говорю, офіційно кажу, заважають нам і вам, і всім, хто тут в залі сидить. І мова тут не чисто в корупції якогось чиновника, а в тому, що законодавство, яке вони самі понаприймали, таке є, яке воно є. От якраз давайте його разом змінювати, поки нам ніхто не заважає.
Ще однією гарячою новиною стало повідомлення економіста департаменту технічної співпраці ФАО ООН Андрія Ярмака, що вода – один із товарів, ціна на який активно зростає.
Частка витрат на воду в загальній вартості і навіть виручці від реалізації продуктів харчування, вона зростає випереджаючими темпами. Тобто вода дорожчає швидше, ніж збільшується виробництво продуктів харчування. Тобто її важливість постійно зростає.
Розрахунки по Україні представила аналітик Руслана Бутило. Вона презентувала аналіз різних етапів молочного виробництва у ланцюгу вартості молока та роль води у кожному з них, та скільки води Україна продає за кордон у складі молочних продуктів.
Найбільш ефективні в розумінні саме використання води є великі сільськогосподарські підприємства, які мають, які утримують більше восьмисот корів. Серед тих продуктів молочних, які використовують найбільше води, є масло. Як відомо, воно потребує дуже великої кількості сировини для отримання одиниці продукту.
В структурі витрат на воду, е, припада-, е, в структурі витрат на воду припадає один півтора відсотка. Це на даний момент. Як уже сьогодні згадувалося, вартість води буде зростати, притом дуже сильно. Е, і найбільшим стимулом для нашого бізнесу є гаманець. Коли він на своєму гаманці відчує, що треба економити, може бути пізно. Можливо, варто вже починати думати про ці технології завчасно, і тоді ми матимемо менш сильний удар. Так, він буде, але він буде не таким вразливим. Е, найбільш затратні е, випойка і полив, е, кормів. Більшість з нас знають, яка, яке ставлення до води в Європі. Навіть дізнавшись сьогодні, що Європа виявляється більш забезпечена водою, ніж Україна, все одно в українців, як населення, так і представників бізнесу, зараз ставлення до води певне двояке, оскільки необхідно в першу чергу оцінювати фінансову сторону питання. І тоді вже можна було б розраховувати наші втрати від неефективного використання води. І що б ми могли зробити для того, щоб покращити ефективність? Так, це закритий цикл, це повторне використання води і використання води різних видів з різними хімічними, фізичними характеристиками. Все це вплине на прибутковість.
Старший інженер з питань енергоефективності та зміни клімату Є Б Р Р Жан-П'єро Насі розповів про проекти Є Б Р Р з ефективного використання ресурсів в Україні та результати їх впровадження на деяких українських та зарубіжних підприємствах. Протягом дві тисячі шостого — дві тисячі тринадцятого років Є Б Р Р профінансував цілу низку проєктів з ефективного використання природних ресурсів на загальну суму близько тринадцять і чотири десятих мільярдів євро.
But with the, let's say, new challenges emerging uh,
Можна сказати, що з усіх міжнародних фінансових установ Є Б Р Р є найбільш активним учасником діяльності у питаннях ресурсоефективності та енергоефективності.
associated to climate change and the availability of resources, we have increasingly uh, moved our focus to a broader, uh, let's say, uh,
Ми є банком, тому наша основна мета – це надання фінансування, але зазвичай ми даємо фінансування під чіткі цілі.
attention to broader resource efficiency issues.
Наша основна мета – це надання підтримки приватному сектору в цих країнах, в яких ми ведемо діяльність.
We have structured uh, uh, our activity along a number of initiatives, starting in two thousand six with, uh, and in two thousand thirteen, following the demand of our client, but also emerging challenges in, in terms of availability of resources.
В цьому сенсі ми розглядаємо питання енергоефективності, водної ефективності, ресурсоефективності як основний.
Завершуючи круглий стіл, учасники ще довго обговорювали свої подальші кроки, щоб зробити аграрний бізнес в Україні відкритим та захистити його від корупції.